У ніч проти 30 січня ворог атакував Україну шахедами. Так, вночі росіяни спрямували БПЛА на Криворіжжя, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Один шахед збили оборонці, інший поцілив по цивільній інфраструктурі. Там виникла пожежа, яку рятувальники приборкали. Постраждалих немає. Крім цього, ворог атакував шахедами і Київщину. Там активно працювала ППО. За інформацією Київської ОВА, внаслідок атаки в одному з районів пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Пожежа ліквідована. Також над Миколаївщиною сили оборони знищили один дрон. Про це розповів голова ОВА Віталій Кім. Внаслідок падіння уламків зайнявся вантажний автомобіль. Пожежу оперативно загасили. Там постраждала людина. Водій отримав черепно-мозкову травму. Стан постраждалого наразі стабільний. Загалом у ніч на 30 січня ворог випустив 35 ударних БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами ППО знищено 15 ворожих дронів у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. За інформацією повітряних сил, частину ударних БПЛА ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з РФ.